Чому взагалі психологія, да, психіка людини, вона хоче отримувати якісь фідбеки, якісь відгуки від оточення, від зовнішнього та світу щодо своїх дій? І не тільки, причому позитивних, часом, ну, ми готові і негатив почути, але щоб хтось дав нам оцінку нашим діям.
Ми люди соціальні, ми відчуваємо взаємовідносини, і це наша сутність в нашому серці, в нашій душі. Тобто людина – це не просто хтось, який якби мертвий до інших. Ми відчуваємо вплив інших людей, і ми також цей вплив віддаємо. І тому нам важливо, а яка реакція, а як ми себе повели, як хтось до нас себе поставив, чи що нам сказав. Тобто у нас є, крім тілесної оболонки, у нас є душа, психіка, і вона стикає з іншими людьми, чи багатьма, чи одним. Оце для нас важливо, тому що це, якби, <clears throat> як сказати, от якщо людина людину торкнула, чи вдарила, чи штовхнула, чи поранила, ми відчуваємо на фізичному рівні. Так само душа, стикаючись з іншими, вона може виглядом, словами, якимись справами торкнутися душі, чи вдарити, чи штовхнути, чи вколоти. І тоді душа теж це відчуває. Тому це важливо.
Угу. Цікаво тепер зрозуміти, а де ж тоді ця, тобто ми розуміємо, що це нормальна потреба людини та в соціальному фідбеку, але де проходить межа між тим, коли це здорова потреба, і тим, коли ти стаєш вже залежним від думки оточуючих, і все, що ти робиш в своєму житті, винятково для схвалення людей ззовні?
Дуже гарне питання. <clears throat> Ви знаєте, що ми не можемо без оточуючих чи того оточення, що біля нас. Кожна людина, вона не на якомусь острові, де нікого немає. <clears throat> Бог створив першу людину і побачив, що їй недобре бути на самоті. Він створив дружину. Але Бог був поряд з першим, як би здається, самотнім Адамом, а потім з Адамом і Євою, з першою цією подружжям. Тому дуже важливо, перше, відчути, що ти в житті прийшов не на самоті, а тебе Бог привів. Тобто Бог дарує тобі життя, Бог веде по життю. І оцей фідбек від Бога, саме перший, саме впливовий, має бути, має відчути кожна людинка. Так, це роблять батьки спочатку, тому що дитина не усвідомлює це. Але якщо батьки приведуть Бога в життя, то людинка це відчує. Тобто, до чого я це веду? Що ми створені Не на самоті, ми з кимось, але треба ще зрозуміти той, хто нас створив, і ті, хто дали нам життя. От взяти батьків і Бога, як вони до нас ставляться. Оце основа того, щоб ми розуміли, який фідбек може бути. Чи тато, мама мене люблять, вони віддати готові життя за мене, вони все давали мені, і все якби добре. Але Бог, навіть якщо тут є якісь проблеми між батьками і дітьми, між Богом і людиною є основа. Бог каже, наприклад, книга пророка Ісаї, 43 розділ, що я сформував, я тебе викупив, я назвав тебе на ім'я, ти мій, я буду з тобою, не бійся. Івана 3,16, бо так Бог полюбив кожного з нас, цей світ, що віддав життя за нас. Ми написано на його дланях. Тобто, той, хто нас створив, в нього до нас ставлення саме важливіше, і як би оцінювати людину, в нього ціна безмежна для нас. Він каже, ти син Всевишнього Бога, ти принцеса, ти син царя. То оце і наша самооцінка.
Дякуємо, бо дуже небезпечно насправді в житті покладатися на думку багатьох людей, які нас оточують. І у мене, відповідно, вже є питання. Якщо ми розуміємо, що, наприклад, Господь, який віддав за нас своє життя, який дав нам нову ідентифікацію в ньому, та що ми його діти, його слухатися ми повинні. Але що стосується людей, які слова, яку критику чи яку похвалу і від кого саме нам варто слухати, а кого, наприклад, до кого не варто дослухатися? Чи є якесь розмежування, критерій, можливо?
Ви знаєте, це дуже гарне питання. Є здрава самооцінка людини, яка формується з дитинства. І потім він виростає, і особливо, якщо в віруючому оточенні, в релігійному оточенні людина розуміє, що для нього зробив Бог. Якщо цього немає, чи недостатньо, чи людину оточує інший якийсь прошарок людей, які негативно будуть ставитись, зневажати. Ну, наприклад, от я коли в дитинстві ходив в церкву і ходив до школи чи в суспільство. В церкві мені казали, що все добре, я був класним хлопцем, класним другом, і я розумів, що Бог до мене добре ставиться. Але коли я приходив до школи, все, там зашторені очі, богомол, сектант, ти ніхто, звати тебе ніяк.
І така була пропаганда, що тебе просто зневажали, розтопчували. Але я нормально це переживав. Я дивився на них з посмішкою і казав: так, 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 ви собі кажіть за Дарвіна, за обіз'яну, мавпи, це ваші батьки. Я створений Богом. Я з посмішкою це проходив, розуміючи, і в мене з'явився такий бар'єр до ставлення оточуючих, тому що в мене є внутрішній стержень якийсь. Тому кожній людинці дуже важливо мати правильну здраву самооцінку, яка формується, які батьки, неліцемірні друзі, нормальні оточуючі, які поряд є, вони зазвичай формують нормальну самооцінку людини. На неї треба базуватися. Те, що я знаю від Бога, те, що я знаю від люблячих моїх батьків, від нормальних, неліцеприятних друзів. Все інше, це може бути випадково, і на це не треба постійно заважати увагу.
Угу. Ну, добре, якщо оточення таке позитивно впливаючи на мене, та, на мою самооцінку, або буває насправді геть інакше, і ти розумієш, що ну, десь уже, коли ти в свідомому віці, відповідальність все ж таки залишається винятково на тобі. І знаєте, як зараз популярно посилатися там чи на дитячі травми, чи ще на щось, ну, якесь таке, ну, часом виправдання та тому, що ти сьогодні не можеш себе опанувати самостійно. А питання таке ще складається. Щодо похвали. Ми розуміємо, що особливо сучасні тенденції виховання дітей, вони базуються більше не на критиці, а на тому, щоб хвалити за кожну справу. Да? От ці дуже відомі відео в інтернеті, де там, умовно, ти в дитинстві просипав трошки цукру, вже отримав, да? А сьогодні дитина там намагається налити склянку молока, і молоко розливається, але вона спробувала, і батьки її хвалять. Та? Тобто ніби так виховується більш нормальна, адекватна психіка в дитини. Але коли ми говоримо вже про свідоме духовне життя, чи може похвала стати пасткою до якихось таких сприйнять самого себе, що от я там класно чогось досягнув і так далі, затьмарити Бога і, можливо, навіть в якихось моментах стати більшою пасткою, ніж критика, яка іноді може людей вибити з колії?
Так, ви дуже правильно і добре кажете. Ви знаєте, ми виховуємось в суспільстві, і реакція суспільства, вона визиває в нас потім залежність від реакції. Тобто зробили добре, нас похвалили, ми ще раз зробимо добре. Зробили недобре, отримали ляпаса, чи хтось там <laughs> сказав, посварив. Ага, ми розуміємо, це ж внутрішній такий фідбек і маленька рана там. І ми якби тормозимо. Але тут дуже важливо розуміти, що не завжди суспільство буде нашою лакмусовою бумажкою, тобто перевіркою всього, що ми робимо. Дуже важливо, щоб людина трималася совісті, принципів якихось.
І я підтримую, що треба з похвалою бути таким щедрим, добрим, підтримувати людину. Тільки мій акцент більше не ти молодець, ти все добре робиш, все гаразд, а в тебе вийшло. От на справу заакцентувати увагу на те, що зроблено. І ось тут треба розібрати. І якщо навіть щось не вийшло, треба сказати, бачиш, от в цьому процесі ще не дороблено оце чи оце. Але ти молодець, ти рухаєшся в правильному напрямку. І добре, що ти чи дівчина, чи хлопець взяли за цю справу, не побоявся. Наступний раз це можна змінити таким чином, чи таким. Все вийде, підтримати людинку. Тобто має бути правильна реакція, що людинка взялась за цей процес, за це все вийде, підтримувати. Але сам процес треба розбирати без того, що в тебе руки кораві, не там ростуть, не з того місця чи ще щось. Треба сказати, в процесі не все вийшло, ми не такі досконалі. Але тренування, повторення, і потім буде все добре. Тому в людини має бути більше глибоке базування на тому, що людина каже. Не просто, що кожна людина, якби, знаєте, як залежна від наркотику, що всі мають все сказати добре. Ні, розбор польоту, підказка, це теж добре, тобі приділили увагу. Ти взявся, тільки розбор польоту має бути з позитивом таким, що добре, що взялися, може не все одразу получиться, але це вже сміливий шаг, треба показати, що процес – це класно.
Угу. Знаєте, ви так сказали, і я зрозумів, знаєте, треба повчитися говорити правильно похвалу у штучного інтелекта. Тому що коли ти питаєш там той самий чат GPT там про щось, і ну, об'єктивно, ну, ти не твоя сильна сторона. А він такий каже: вау, у тебе класні думки, цікавий напрямок, давай я тобі підкажу, як ще покращити і зробити класним цей результат. І ти думаєш, от класно, да? Не сказав напряму, що ти якусь нісенітницю написав, але підкреслив, що так, там є що покращувати, і давай я тобі підкажу ці сильні і слабкі сторони. Оце <laughs> треба навчитися так само з людьми спілкуватись.
А мене, наприклад, дуже вразило те, що ви сказали, не треба говорити людині, хто вона, коли вона щось зробила, так, а більше зосередити чи свій комплімент, чи, можливо, якусь критику саме на тому, що вона зробила. Тобто ми не заходимо на територію через оцю комунікацію, територію ідентифікації. Та? Ми не заходимо на ту територію, яка належить тільки Богу, тому що Він наш творець, і Він має право давати нам ім'я і називати те, хто ми є в тій чи іншій ситуації. Це дуже цінно, насправді, дуже багатьом людям цього не вистачало. Я сподіваюся, що після нашої розмови ми дійсно переосмислимо цю річ. Мене от ще цікавить, ми поговорили про компліменти чи там критику, і для дуже багатьох людей, вразливих особливо, це створює такий страх перед людьми.
Страх бути осудженими або страх не дотягнути до тої похвали, яку вони колись, можливо, отримували. Вони хочуть все більше і більше цю порцію отримувати, так, надалі. От як бути з страхом по відношенню до людей, коли ми боїмося, що ми не дотягуємо або навпаки, що ми щось зробили не так, як це впливає на наше життя, служіння і покликання загалом?
Да, дуже добре запитання і глибоке. <clears throat> Ви знаєте, що інколи залежність від того, що люди скажуть, і людина замикається в якомусь своєму маленькому просторі. Вона боїться, що за неї скажуть там чи ще щось. Але не треба на це заважати, просто треба допомогти людині. Добре, щоб у такої людини, якій є страх, щоб був якийсь друг чи декілька. Чому я раджу ходити в церкву? Там віруючі люди, вони сприймають такий, який ти є. І це теж виходить від друзів, від сім'ї. Тобто ми як особистості, ми класні, ми супер, ми створені Богом. Все у нас є, отака пропорція, отакий нос, такі очі. І хтось нас дуже любить, цей нос, ці вуха, ці руки, таку пропорцію, особливо близько. А комусь щось по-інакшому подобається. І це у кожного своє. Треба розуміти, що особистість така, яка вона є, вона унікальна, індивідуальна. І нам треба дуже обережними, як ви підмітили, бути в оцінці тої особистості. Ми її не знаємо. А те, що робить людинка, якщо вона боїться, хто що скаже, ну, треба переступати. Тому що інколи цей страх теж не добре. Я інколи зустрічав таких людей, вони кажуть, я дуже чутлива людина. Я кажу, що ви маєте на увазі? Ви чутлива в якому сенсі? Ви ображаєтесь швидко? Чи ви дуже боляче? Каже, я тиждень можу думати, як хто на мене подивився, чи хто що сказав в мою сторону. Я кажу, слухайте, ну це вже не добре, це вже якось так, <laughs> щось недобре. Будьте спокійніше, я людина проста. Люди в більшості, вони навіть не думають про те, що ви цілий тиждень думаєте. Тобто оці страхи треба переступати, бути простіше від гордощі, від обідчивості своєї, вразливості, відходити, казати: Господи, зціли мене, що я так реагую на все? От я такий, як є. Так, треба рамки знати, як там вести в тому суспільстві чи в іншому. Але нам треба більше любити простір, прояву, робити добро. І коли от людина допомагає чи Тому що треба просто допомогти. Треба просто допомогти. Тому
Та маємо певні...
простішим, більше.
Так, трошечки у нас пропадав звук.
Так.
Та? Ну, власне, у нас останнє питання залишається, яке хочеться торкнутися буквально на хвилинку. Як от ми говорили про стрижень, який нам потрібно в собі тримати для того, щоб орієнтуватися на Божу оцінку і його думку, а не на думку оточуючих. І ось сьогодні, коли ми згадували історію, наприклад, про самарянку, з якою Ісус спілкувався, ми бачили, що у Бога немає настільки, ну, жорсткої критики, яку говорять люди. Та? Тобто він більш прийнятливий до наших недоліків, до наших якихось моментів, які не такі ідеальні. Як нам тримати у фокусі саме думку Бога про нас, а не людей, які хочуть часом більше ранити, ніж допомогти?
Тут питання, хто ближче. Якщо ми дуже наближені до людей і так їх близько тримаємо, що вони прямо один крок і вже в нашій душі. Це погано. Ми залежні будемо від тих людей і їх може бути здравих чи нездравих думок. А якщо до тебе дуже близький Бог, і ти заходиш в прийомну царя Всесвіту, і з ним поспілкувався, і побув з ним, то вже люди, вони вже стають трішечки далі. От як з самарянкою. Вона спочатку, люди були дуже близькі, тому вона від них ховалася, йшла в інший час до тої води, щоб її ніхто не бачив, і вона нікого не зустріла. Але коли вона зустріла Христа, він став дуже близький до неї. Він сказав, як він її любить, як він її приймає. Вона потім до тих людей йде, ногами відкриває їм двері і каже, йдіть до Христа. Вона вже їх не боїться, вона вже, їй якби легко з ними. Кожному раджу ранок надії починати з ранком надії. З духовного, з Богом. Починати з того, щоб побути з Богом. Бог поставить душу на місце, скаже, який ти гарний, я за тебе хвилююся, все ми вирішимо, я віддав за тебе життя. Йдемо, рухаємось до вічності, я твоє спасіння вже купив. Все, оце база кожної людинки.
Клас.
Чи мама має сказати це дитинці, коли та йде в школу, чи зустріне інших, що ти Боже дитятко, ти донечка чи синок Божий. А нам треба самим особливо почати з ранком надії, з Богом, і все буде супер.
Угу. Дякуємо. От, знаєте, як круто ви там на початку сказали, що в школі, коли там вам просували ідею еволюції, ви казали, окей, то ви нащадки мавпи, да, і так далі, а я Боже дитя, людське дитя. Дякуємо вам за ті поради, які проговорили, на такій класній позитивній ноті завершили про Божу любов, його підтримку в усьому. Вам зичимо, Євгенію, чудового, спокійного, мирного дня і Божих благословінь.
Дякую, Боже благословення.
Дорогі друзі, з нами на відеозв'язку Євгеній Ващинін, пастор. Ми говорили про те, як нам сприймати думку оточуючих людей, як вона може впливати на наше духовне життя і чому варто у фокусі завжди залишати думку Бога про нас.